Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Подивилась я на прогноз погоди, вирішила, що пора відзняти таке відео, адже завтра з неділі на понеділок спочатку малювали і ніби так і лишається. Потім перемалювали з понеділка на неділю, але бачу, що міняється. Туди-сюди совають той прогноз. Проте малює, що буде +1 вночі. Це означає, що от широколисті гортензії, чи вони у вас ростуть в відкритому ґрунті, чи вони у вас ростуть в горщику, і ви, наприклад, планували їх на зимівлю десь забирати, кудись в приміщення. Але на ту ніч чи на ті ночі, коли буде низька така температура нічна, їх треба бажано би прикрити вже чимсь. Наскільки я пам'ятаю, коли в мене були гортензії, я перший раз пробувала, то навіть 4 градуси нічної температури їм було вже занадто низько і шкодило, і вони змерзали. Звісно, вони не обмерзнуть аж дуже так прямо критично за ту одну там, чи дві ночі холоднуваті, але все ж таки якусь шкоду цей заморозок, чи навіть не заморозок, а навіть +1, +2 можуть зробити. Адже вони дуже-дуже чутливі до цього. Тому, чи ви планували, кажу, так і лишати на зимівлю, наприклад, в відкритому ґрунті, чи планували ви заносити, але подумайте про те, що от тимчасові такі засоби підручні підготуйте, я би радила підготувати вже наперед, щоб це було під рукою, і ввечері, там, не знаю, 9, 10, коли ви заходите до хати, коли завершуєте вже справи на дворі, прикрити це на ніч. Що я, наприклад, підготувала для своїх красунь і можу поділитися з вами. Можна взяти великий горщик. Не знаю, чи знайду тут скільки літрів є, не бачу я скільки тут літрів. Ну, він не дуже великий, прямо аж, та він менший за 10-літрове відро, але більший за 5-літрове, тобто щось посередині, може 7 літрів. Ось такий горщик, відповідно, що ним зробити. І взагалі, який принцип будь-якої отакої підручного засобу, просто фактично на ніч накривається гортензія і зранку забирається. Не можна накрити і лишити її повністю там на ніч, на день, потім знов на ніч, потім знов на день. <clears throat> А фактично зробити це тимчасово на час тих холодних ночей. Можна, звісно, відро. Теж відра різного об'єму. Це відро літрів, мабуть, 10 має. Все-таки воно досить широке, тому гарно підходить, але не дуже високе, тому підійде для таких молодесеньких гортензій. Та? Також в мене є коробка. От я <clears throat> лаванду розпаковувала, вона висока, гарна, дуже висока. Не надто широка, але є в мене такі гортензії, яким вона підійде, я їх трішечки там, може, зв'яжу і поставлю коробку, переверну, це теж підійде. Єдине, що коробка, звісно, що вона дуже легенька, її може здути вітер. Хоча я відра також у якби Роблю їм, зверху ставлю цеглину чи камінюку якусь велику, і щоб це стримало при поривах вітру. Не завжди вночі є порив вітру, але бувають такі ночі, що дуже сильні вітри. Тому ось коробка теж підійде. Ну і, звісно, що підійде агроволокно, якщо ви маєте, використовуєте там, не знаю, для теплички якоїсь навесні, чи вкриваєте, так як я троянди, чи планували вкривати гортензії, вже закупили агроволокно, будь-що, на то тимчасове накривання підійде. І ще раз хочу наголосити, це не означає, що це треба накривати вже повністю і не знімати. Ні, це треба буде отак, поки прийдуть стабільні якісь такі вже, ну, дійсно стабільний холодний плюс навіть, та, і тим більше стабільно холодний заморозок, але ні, я думаю, все ж таки стабільно холодний плюс, плюс 4 регулярно вночі, тоді найімовірніше прийдеться вже накривати. Та. Але зараз це коли тимчасово зниження температури вночі, то ні, це буде таке забавляння. Накрив, зняв, накрив, зняв, накрив, зняв. Або ж, якщо у вас в горщиках, то треба заносити буде на ті ночі холодні, куди ви там планували занести в якесь неопалювальне приміщення. Вирішила, що краще підготувати і розказати це заздалегідь. Все-таки буде день-два, щоб пошукати, прорахувати, продивитися, так, який об'єм треба, яку величину, в залежності від куща, щоб, звісно, не зігнути. От в мене оця красуня Блумста, яка ось починає, починає, не знаю, як вона мене потішить ще чи ні, бо все-таки то і вдень вже холодає, і вночі тим більше. Але вона височенька, тому треба тут таке щось високе придумати. Якраз той ящик, я думаю, коробка, то і підійде їй прекрасно. По висоті точно і по ширині бачу. Ось так. Цікаво, як ви, чи планували би, чи робили би таке, чи це занадто раннє ще перестраховання. Буду вдячна вам за відгуки, бо все-таки, я кажу, це в мене такий другий захід подружитися з широколистими гортензіями макрофілами і намагаюся, щоб все ж таки вийшло вдало. Буду вам дякувати за ваші відгуки, коли поділитесь власним досвідом. Всім до наступних відео і па-па!